Вітаємо ранкових пташок. Дякуємо вам, що ви залишаєтесь з нами. Попереду ще багато цікавої та корисної інформації, тож залишайтеся з нами.
Поговоримо про безкоштовний простір для дітей, а також про можливості, які хоче надати абітурієнтам університет. Залишайтеся з нами, не перемикайте.
А далі інформація для наших маленьких глядачів та їхніх батьків. Якщо вам 12 років, слухайте уважно, адже для дітей цього віку відкривається простір активностей «Твій SKILL».
Творчі активності та цікаві знайомства, вивчення української та англійської, сучасних технологій, квести та багато ще чого іншого та цікавого. І все це стане чудовим початком для подальшої кар'єри. Шкода, Олександру, що нам не 12 років. Не знаходиш?
<laughs> Дійсно, втім, аби наші глядачі не пропустили такої можливості, все про простір активності ми запитаємо у наших наступних гостей. Анна Слепченко, проектний менеджер благодійної організації «Благодійний фонд ГЛОБА22» і Софія Кіріченко, вихованка молодіжного простору. Дівчата, вітаємо в студії Дніпро TV.
Добрий день.
Тож, простір активності «Твій SKILL». Розкажіть історію цієї програми, будь ласка.
Історія цього проєкту починається у дуже налагодженій співпраці благодійного фонду «Глоба 22», департаменту молоді та національно-патріотичного виховання та за підтримки міжнародної організації «Нова Юкрейн» та фонду Воррена Баффета. А все почалось з комп'ютерного класу взагалі в Придніпровську, і проаналізувавши наявні потреби молоді, ми зрозуміли, що потрібно його розширювати. Наразі таких просторів два. Ми працюємо за запитом молоді і проводимо безпосередньо заняття з комунальними закладами, ті, які їм найбільш потрібні. Це можуть бути, як ви вже зазначили, англійська мова, підготовка до НМТ, кібербезпека, фотографія та багато майстер-класів.
Скільки триватиме, коли буде набір та яка кількість діточок, які можуть в ній прийняти участь?
Цей проєкт є постійно триваючим, тобто всі, хто зараз дивиться, може записатись на будь-яку з активностей, тому що набір проводиться постійно. А щоб побачити запис, можна звернутися до телеграм-каналів або комунальних закладів, або нашого фонду, там є детальна інформація.
Питання до Софії. Скажи, будь ласка, от говоримо про цю так ініціативу, про цей твій SKILL. Скажи, будь ласка, що тобі найбільше подобається в цій програмі?
Ну, це написати, мені все там подобається, все дуже класно, особисто майстер-класи, там, наприклад, з гігієнічної помади. Дуже подобається з глини майстер-класи, нам розповідають ще цікаві факти, коли ми там робимо. До гігієнічної помади розповідали про різні масла, як добувають рідкісні масли. Ну, дуже багато чого цікавого. І дуже всі приємні.
І що тобі найбільше запам'яталось?
Ну, все там, дуже все там, не можна нічого забути. Дуже все цікаво, мені подобається. Я вже ходжу четвертий тиждень.
Сама програма каже, що вона приділяє увагу і націлена на подальший розвиток і подальшу кар'єру. А ти вже знаєш, чим би ти хотіла займатися?
Ну, напевно, я хотіла би займатися. Ну, я хочу стати дизайнером. Ще я вмію писати кода, я ходила у спеціальну школу, де ми робили сайти. Я можу стати програмістом і хотілося б написати книгу, ну, тобто хотіла стати писателем, і тому я ходжу на укрмову там, яка є, ну, щоб покращити, бо в мене не дуже з нею хорошо. Добре.
Ну нічого, все попереду, навчишся обов'язково. Анна, розкажіть, будь ласка, про важливість цієї програми під час війни, бо ми розуміємо, що діти і там можуть також, окрім того, що вони набувають знання, знайти собі нових друзів.
Так, дійсно, одним з таких насправді викликів стало саме те, що зараз триває війна, тому що повітряні тривоги можуть коригувати плани роботи. Однак ми вдячні нашим партнерам за підтримку, тому що ми розуміємо важливість. Це безпосередньо те, що молоді потрібно. Молодь у нас дуже активна, вона дуже ініціативна, дуже така потужна, і їй потрібно десь цю енергію реалізовувати. Тому ми розуміємо важливість і вдячні за таку співпрацю всіх стейкхолдерів, так, для того, щоб можна було надати таку можливість для молоді.
А з ким ви конкретно співпрацюєте? Розкажіть, будь ласка.
А це як міжнародні донорські організації, які підтримують в рамках гранту, так і департаменти Дніпропетровської міської ради, так і громадські організації, які допомагають нам проводити, наприклад, різноманітні майстер-класи. Ми запрошуємо гостей з цих організацій, які додають їм трошки таких, трошки більше фаховості.
Чи плануєте ви нові проекти або масштабування існуючих?
Так, наш фонд працює загалом для розбудови такої системної співпраці, тому ми постійно працюємо над тим, щоб ці проекти вже наявні були стабільними та постійно діючими, і над відкриттям нових проєктів за актуальними потребами.
Софія, розкажи, будь ласка, звідки ти взагалі дізналась про цю програму, як ти до неї долучилась? Розкажи нашим глядачам, як вони теж можуть знайти, долучитись, доєднатися.
Ну, мені спочатку розповіли друзі, що вони туди ходять і, ну, якби кажуть, та пішли з нами, там ми вже і нових знайшли, давай з нами, буде дуже цікаво. Ще повідомив класний керівник у чат, і мені розповіла мама, що її подруги там розповіли про твій SKILL, і я вирішила спробувати, і мені дуже сподобалось.
Тепер ти так само, так, друзів, гукаєш піти з ним?
Так, я гукаю, вже мій ще один друг, він вже долучився, він грав у мафії, він долучився у суботу.
Розкажи, будь ласка, як це взагалі працює? Я ж правильно розумію, що це безкоштовна програма?
Так.
І от, слухайте, ну стільки пропозицій. Ви як чергу та Збираєтесь взагалі приймати? Скільки людей? Чи є якась, можливо, якесь обмеження у кількості учасників?
Угу. Дійсно, в залежності від майстер-класу є обмеження на конкретне, наприклад, заняття, тому що є, ну, ми розуміємо, що є певні обмеження з боку там, вміщення у класі дітей, тому діти записуються, реєструються за анкетою просто в Google формі умовно, і після цього приходять на заняття. Тому обмеження є, але якщо встигати швидко реагувати на наявні можливості, то, я думаю, ну, проблем в цьому не буде.
Тобто це працює типу як групами, так? Діти ходять?
Так, є і стабільні заняття. Стабільні заняття – це, ну, наприклад, англійська мова. Так? Діти набирають цю групу і стабільно ходять, ну, там, біля 2-3 місяців курс. Так, і є відкриті заняття, умовно, в нас був великий фотоквест в Придніпровську на відкритій такій території. Там було, ну, зрозуміло, що набагато більше місцевість, можна було більше дітей запросити, тому вони реєструвались просто, і ми набрали близько 50 дітей для участі.
І можна ще, будь ласка, коротко про те, де вони знають цей розклад? От ви кажете, що зареєструвались, дізнались, а от де знайти цей розклад, коли їм приходити і куди?
Угу. Угу. А цей розклад є в телеграм-каналі комунального закладу. Він називається «Твій SKILL». Там публікують щотижнево розклад на цей тиждень, і можна подивитись, на яку конкретну активність хотіла б та чи інша дитина прийти, зареєструватись і прийняти участь.
Дякуємо, що доєдналися до нас та розповіли про ваш проєкт «Твій SKILL», ну, хоча можна і скал. Нагадаємо, з нами була Анна Слепченко, проєктний менеджер благодійної організації «Благодійний фонд «ГЛОБА22» та вихованка молодіжного простору Соф'я Кіріченко. Дякую, що доєдналися до нас.
Дякуємо.